Ну, файно, я кажу, типа не важко дуже.
Ну це то, що, знаєш, те, що ми говорили про полімер, типу, ми його дали для того, щоб. Я кажу, єдиний мінус, типу, що пацанам, які труть вручну, треба проходити раніше.
А роль грає шкурки, дивися, ми в.
Я розумію, ти казав про шкурку.
Та, ми вручну шкуримо, вона не важко шкуриться. Взагалі, ну це типа.
Типу, але шкурка, але яка шкурка?
Фестул гранат, от десь, тобто я тому і тобі кажу, запам'ятай, оце є топові шкурки. Фестул гранат, от такого синя.
Добре, я типу, візьму до уваги.
Жирафа, добре, давай зі жирафи спробуємо.
Давайте пробуємо жирафою терти, як вона, що вона тереться під світло. Друзі, а я нагадую, зараз ми тестимо шпаклівку armix. Є представник у нас.
Всім привіт.
Зараз, друзі, ви самі побачите. Пройшло у нас скільки? 5 днів? Тиждень.
Рівно тиждень.
Рівно тиждень пройшло після нанесення шпаклівки. Зараз ми будемо дивитися.